Валерій Мер-ка-ба, ресторатор, співвласник 9 закладів в Вінниці і одного в Києві. Віднедавна начмед 4-ї танкової бригади Збройних сил України. Відвоював один рік в АТО і 1,5 роки після повномасштабного вторгнення. За першою освітою військовий лікар-хірург. Полюбляє подорожі та ресторанний бізнес. Життєве кредо – жити по совісті і цінити життя.
Валерію, вітаємо ще раз вас у нашій студії. Ну і давайте запитаю так коротенько одразу. В кожного з нас є своє поняття збалансованого харчування. Що це означає? Що повинно бути, да, для вас принаймні?
Ну, для вас, принаймні.
Ну, дивіться, є стара школа, умовно кажучи, ще з Радянського там Союзу, да, якісь речі, які нам, мені 52 роки, то я собі можу дозволити там таке якось, да, трошки далі піти.
Копнутися в історію.
Були свої норми харчування, скільки повинно бути калорій, скільки білка, жирів, вуглеводів, клітковини. На жаль, тоді це все було, як і все в цій країні, там в Радянському Союзі, да, притягнуто за вухи, тому що білка не вистачало, не вистачало овочів. Сучасне уявлення, там, умовно кажучи, західної культури зовсім інше. Якщо заходиш там в західний супермаркет, то перше, що тобі зустрічає, це купа продуктів знежирених, купа продуктів без доданого цукру абсолютно, купа продуктів, в яких введений додатковий білок. Чому? Бо сучасне уявлення про збалансоване харчування – це набагато більше білка, особливо для людей, які там, умовно кажучи, за 40 років. Це приблизно від 1,5 до 2 грама чистого білка на кілограм ваги. Набагато більше нам треба харчуватися з овочами, а це клітковина, тому що клітковина тільки з овочів у нас виходить. І дуже уважний контроль над жирами. Жири і вуглеводи – це чим ми зазвичай переїдаємо і отримуємо або зайву вагу, а наступне, якби це інсулінорезистентність, а далі за інсулінорезистентністю йде цукровий діабет. Тому сучасні ці кити, на яких стоїть дієтологія, це перше, ну, як завжди, загальний калораж, друге, достатньо білка, тобто ми от чітко контролюємо не менше, ніж обов'язково клітковина, не менше, ніж 30 грам на день. І далі контроль, але вже не більше за жирами і за вуглеводами. Вуглеводи там стараємося довгі використовувати, короткі, такі як там з напоїв з цукром, просто цукор додатковий стараємося як мінімум зменшити, мінімізувати, да.
Не використовувати. Мінімізувати, так?
І коли ми це все, ну, якщо правильно порахували, то у нас виходить, що так непросто набрати достатню кількість білка в день. Дуже непросто набрати достатню клітковину. Це прямо, якщо подивитися на той раціон, який там, умовно, в мене був завжди, на моєму столі, який мені зараз через свої проблеми прийшлося освоїти, в мене прямо цілий день Якби зовсім да, розписано, і чим я де ці взяти достатню кількість білка і клітковини, це не проста діло, особливо з нашими супермаркетами.
Розписаний, так? Мгм.
Там десь у нас будуть ще фотографії цих іноземних супермаркетів, бо мені ж цікаво, да, я ж порівнюю.
Мгм. Так. Мгм.
Є зараз можливість виїжджати, якби, і там наука дієтологія саме по цим позиціям пішла набагато далі.
А, мабуть, такі найпоширеніші помилки в плані вибору свого раціону, які допускають люди, які, можливо, там страждають на діабет, можливо, на якісь там мінімальні ранні стадії, чи взагалі?
Ну, дивіться, саме головне людина, що допускають помилки, вони не розуміють, скільки вони їдять.
Мгм.
Це саме головне. Тобто їм здається, що вони їдять небагато, тому що вони погано знають ті чи інші продукти, допустимо.
Мгм.
Може, воно здається навіть і дуже корисне, там горішки, що може бути корисніше, да? Але якщо подивитися, скільки калорійність тих самих горіхів на 100 грам, дуже здивується, тому що з'їв 200 грам, ви з'їли всю свою денну там весь калораж.
Угу. Тобто все повинно бути в міру обов'язково. Все
Ні, десь
Все потрібно бути пораховано.
корисне навіть.
пораховано. Я згодний тут. Дивіться, якщо ви все-таки вже маєте проблему або зайву вагу, або інсулінорезистентність, а тим більше цукровий діабет, все, дивіться, у вас в голові вже починається математика чиста. Ви вивчаєте продукти і дивитеся, скільки він вам дає чого. І якщо ви цього не робите, ну,
А які продукти є ось обов'язковими, а які там взагалі варто виключити? Є щось таке? Чи немає такого, що є щось обов'язкове, що ось точно має бути?
я зрозумів питання. Дивіться, хейтити якийсь конкретний продукт, ну, погана ідея взагалі.
Ну, типу, да.
Є, звісно, продукти, умовно кажучи, чіпси, от, я не знаю, там, з якимись хімічними добавками, щоб їх збалансувати в харчуванні, фактично нереально. Тому що там пальмова олія засмажена, там канцерогени, там швидкі вуглеводи, пересмажена картопля, і там взагалі нічого доброго немає. Чистий цукор білий, да, якщо його взяти, то він, крім енергії, нічого корисного для людини не несе. А люди у нас всі переїдають енергію. Сучасне уявлення про цукровий діабет – це інтоксикація, ну я в лапках беру, калоріями.
Мгм. Мгм.
Тобто, коли ви занадто багато влупите в себе калорій, а цукор – це чиста енергія.
Мгм.
Ніякої користі в цьому білому кристалічному цукру немає зовсім.
Мгм.
Якщо ми їмо там яблуко, то воно класно балансується. Чому? Бо там є цукри, але там багато ще пектинів, вуглеводів правильних і ще багато вітамінів, мінералів.
Мгм. Мгм.
Ви з'їли яблуко, ви отримали користь і отримали трошки енергії.
Мгм.
З'їли там 2 ложки цукру, отримали чисту енергію, більше нічого не отримали.
Енергетиком стали?
А вам треба ще побудувати своє тіло.
Ось так. А чи зростає інтерес взагалі ось в українців, вінничан до здорової їжі? Спостерігаєте за такими тенденціями чи не відслідковуєте?
Дивіться, звісно, зростає чому? Бо з'являється тьма народу, яка, ну, відверто або хвора, або на порозі хвороби. То будь-яка зайва вага, в тому числі в мене зараз є зайва вага, це порог для того, щоб в тебе з'явилася інсулінорезистентність.
Мгм. Мгм.
Інсулінорезистентність – це порог, щоб в тебе з'явився цукровий діабет. Цукровий діабет забирає таку кількість людей на той світ, що ніяким епідеміям інфекційним ще треба постаратися дуже.
Мгм.
Тобто, якщо взяти смертність від цукрового діабету, а воно не чим опасніший цукровий діабет, його не відчуваєш. Він через ускладнення всі проходить. Тобто, через серцево-судинну систему, дихальну, всі інші.
Мгм.
Люди гинуть від іншого.
Мгм.
Але основа – цукровий діабет.
Ось така штука.
А от ще, Валерій, скажіть, будь ласка, що спонукало вас зайнятися доставкою здорового харчування? Діабет? Чи ви раніше, коли ви взагалі захворіли діабетом?
Ну, доставка – це як частина розуміння, що потрібно щось робити з тим, що, на жаль, якщо зайти в звичайний супермаркет, то збалансувати те, що там знаходиться, дуже важко. Дуже важко там збалансувати, не знаю, от чіпси, да, там, ну, це зовсім неможливо, там, чи там взяти кілограм сахара з'їсти, після цього що можна ще з'їсти, щоб все можна було якось, воно стало збалансованим.
Да.
Людям важко, дійсно, дуже часто людям важко зрозуміти весь цей цикл і зрозуміти, що це робота, це інтелектуальна робота, це просто робота на своїй кухні, там, чи коли ти приходиш в супермаркет, це треба зробити. Є люди, які не бажають це робити, але хочуть харчуватися збалансовано. Для цього є доставка збалансованого харчування, коли за вас вже все зробили, вам все приготували, вам приїжджає там 3 чи 4 лоточки, і ви знаєте, що отримавши це, ви отримуєте 100% користь і не треба там, умовно кажучи, рахувати.
Ви знаєте, що їсти.
Ну, а не рахувати неможливо, да.
Неможливо. Меседж який для вінничан хотілося б, можливо, там озвучити, що б хотілося їм донести.
Донести, що це не так складно насправді. Умовно кажучи, базових якихось знань цілком достатньо. Якщо трошки ще зайнятися літературою і трошки полазити по, ну, тим самим супермаркетам, ринкам, вичитати, що ззаді там на етикетках, або там, ну, відкрити Google і подивитися, якщо ви там купляєте на ринку без етикетки, що воно для вас несе, то, в принципі, все реально. Я розібрався, там мені, ну, вистачило, на півроку, ну, правда, в мене медична освіта, для того, щоб, ну, умовно кажучи, збалансувати і задавити свій цукровий діабет. Він не лікується, на жаль, на 100%, але компенсується. На сьогодні я, ну, досить непогано виглядаю для того стану, який я сам себе довів.